А сьогодні Євро-патруль проведе інспекцію столичного зоопарку. Згідно нашої інформації, корми, які тут, якими годують тварин, їхня вартість перевищує вдвічі, а то й втричі ринкової. Отже, ми якраз хочемо переконатися. Перше питання. Ми хочемо дізнатися, скільки реально коштують корми та перевірити їхню якість. Друге питання, нас цікавить, як перезимували тварини. Тобто нас попасти в вольєри, там, де е, тварин тримали в зимовий період, там, де є службовий вхід, і там, де е, вхід для звичайних відвідувачів, він є обмежений. Отже, побачимо результати нашої інспекції вже незабаром. Я знімаю, так? Зараз ми хочемо перевіряти зимові вольєри так, як перезимували тут копитні тварини, тому що, за нашою інформацією, вони знаходяться у жалюгідному стані. Тому ми якраз от всі разом, активісти, хочемо перевірити, зайти на службову територію, там, де не ступала нога звичайних відвідувачів, і дізнатися, подивитись на зоопарк зсередини.
Ну, просто що можна так безперешкодно зайти і отруїти, якщо навіть що охорони немає.
Так. Це, це взагалі дуже, дуже небезпечно. А тому тварини і вмирають, тому що будь-хто може сюди зайти. Ви бачите, що двері не зачинені, надати їм яду і все, і тварин нема. Будь-хто може потрапити і отруїти тварин, розумієте, про що ми?
Я зрозуміла.
Ви, по-перше, не представ.
Наш те саме відповість, що... А до, до, на, на місці, пан Євген? У нас є квитки, ми відвідувачі зоопарку.
Ну так вы же не відвідувачі адміністративного здания.
А ми бачили тигра, ми хочемо поговорити з директором.
Идите смотрите тигра. А вы откуда? Кто вы такой?
Я, я вам показати посвідчення журналіста?
Вибачте, будь ласка, тут запит від народного депутата. Ми прийшли передати запит народного депутата до директора.
Це що, режимний об'єкт?
Ми...
Что вы меня снимаете?
Влаштовуйте.
Убери сейчас же.
Чому прибрати?
В чем проблема?
Трудности в зоопарке есть на сегодняшний день. Они накапливались годами, последними, последними годами.
Угу.
Но <clears throat> необходимо сказать, что э, ситуация выравнивается, процесс идет, рабочий процесс, коллектив настроен на работу,
Я вам показую те, що не можна в житті показувати. Це бухучот не для журналістів, а для КРУ і для інших організацій. А ми вам даємо для того, що вже все так затрахало, хлопці, що знімайте і дивіться. Ну чому ви мене знімаєте? Я не готова на те, щоб ви мене знімали. Я до вас по-людськи.
Покажіть документи.
Я показала, гуляйте далі.
Так то... Так у нас...
Мене насамперед цікавило у моїй розмові з директором зоопарка, яким чином відбувається закупівля на величезні суми, тобто чи застосовується процедура закупівлі в одного учасника, скільки взагалі учасників приймають участь у тендерних торгах. Але, на жаль, директор не зміг на це питання відповісти, сказав, що документація тендерна взагалі, тобто він, тобто її нема в зоопарку, куди вона поділася, нібито попередній директор її захопив з собою.
Сьогодні ми перевірили Київський зоопарк на його готовність до нового сезону, те, як зимували тварини. Звісно, нарікання викликають те, що підприємство взагалі не отримує коштів. Тобто я не розумію, навіщо утримувати таку величезну територію в центрі міста, яка є просто збитковою. Збитки за минулий рік склали лише одинадцять мільйонів. Тварини також. По-перше, те, що вони гинуть, але найбільша проблема, ну, їхня гибель – це наслідок, найбільша проблема в тому, що вони знаходяться в незадовільних умовах, тобто території недостатньо. Ми зайшли сьогодні в зимові вольєри, там, де тримали антилопи і тому подібне. Ясно, що якщо тварині потрібно там весь час провести зиму, якщо тварина, яка звикла взагалі до волі, до великого простору, якщо там потрібно прожити всю зиму, то ну, ясно, що це жалюгідно. Е, До, єдине, до кого немає претензій, це, звичайно, до рядових співробітників, яких тут працює чотириста вісімнадцять. Ми прекрасно розуміємо, що найкорупційніші схеми, вони зав'язані десь там на горі, з приводу і закупки кормів, з приводу і, до речі, у нас запитання виникло з приводу підприємств, підприємців, які тут працюють, тому що за нашою неофіційною даною також потрібно заплатити кешем, налом потрібно заплатити людям, які якби занести кошти тим, хто тут працює. Тому що минулий виконуючий обов'язки директора, такий собі Іванов, за три місяці своєї роботи він умудрився мало того, що забрати всі документи з собою, забрати документи з приводу тендерів, ми з ними так і не ознайомились, як вони проводились, на якій підставі, у кого закупають ці корми і тому подібне. Ми бачимо нового директора зоопарку. Сьогодні якраз сто днів від того, як він почав працювати. І от зараз оброблений матеріал, який ми отримали, ми будемо з ним вже працювати більш детально і дізнаватися, держити, дзвонити в Держкомстат, писати депутатські запити, дізнаватися про реальну ситуацію в зоопарку.